Добрий вечір, глядачі мого каналу. Після вчорашнього відео, коли я сказав, що Росія перша вийшла із складу Радянського Союзу, так і ще в Конституції Радянського Союзу було написано, що кожна республіка має право вийти із складу Радянського Союзу. Якесь падло мені написав коментар: перед тим, як такі відео викладати, ти там плануй, що казати, і посилання на ці конституції і так далі. Угу. Тобто, перше питання. Про Конституцію Радянського Союзу стільки сказано і в інтернеті просто відео, і посилань, я не знаю, скільки багато, да? І просто, якщо тобі цікаво, взяв і відкрив, да, після цього відео, якщо тобі цікаво, сам посилання. І там написано чорним по білому. Нащо мені ще посилання давати, якщо це всім вже відомо, що кожна республіка, там написано, кожна республіка мала вийти із складу Радянського, нащо мені ще скидувати на щось посилання на посилання. Це означає, що він українською мовою пише, або він в Україні зараз сидить і заробляє москальські гроші, або він вже в Росії і падло зрадив Україну. От і все. Питання друге. А на що ти взагалі заходиш на українські канали і тут сидиш? М? Ну, якщо тобі щось не подобається, то зроби своє. Такі, якщо ти такий патріот України, я щось неправильно зробив, сказав, зроби своє відео на каналі і покажи правильно, і мені посилання скинь, як треба правильно зробити. Тобто спростувати пропаганду ворожу. Ну, тоді ти будеш красавчик. А на що ти пишеш патріотам України, що вони неправильно роблять? Їм треба посилання, і перед тим, як такі відео викладати, перед тим, як такі коментарі викладати, треба подумати. Може подумати, або ти москальський шпигун, або ти просто зрадив Україну вже з Росії пишеш. От і все. Тому, перше, я вважаю, що я все правильно сказав і ніякі посилання не потрібні. В інтернеті все відкрито. Я працюю IT-менеджером, мені розробники кажуть, коли я кажу, а де інструкція, кажуть, так у відкритих джерелах всі інструкції є. Саме тут. Москалі що кажуть? України не було. Так і де посилання, що України не було? Ти там коментарі, де такі посилання? Що це я повинен виправдатись перед Москвою якимись посиланнями? Все в інтернеті відкрито. В Google забиваєш Конституція СРСР, і там все відкрито. Розумієш чи ні? Я не збираюся для москалів час витрачати. Я просто їх спростовую пропаганду. А якщо ти не підтримуєш спростування московської пропаганди і пишеш, що перед тим, як такі відео викладати, значить, ти працюєш на Москву. Тому подумай. Або зроби щось зі свого боку. Слава Україні, героям слава.
І пішли такі в жопу коментарі. Коментатори. Я зразу, чесно кажу, якщо ще будуть такі коментатори, я навіть відповідати не буду. Якщо я зараз я ще, так, я ще для таких людей, щоб вони зрозуміли, так не можна робити, якщо він дійсно за Україну, то так не можна робити. А якщо ти за Росію, ну пішов ти в жопу. Я просто таких буду блокувати. Слава Україні, героям слава. І я вважаю, що я правильно все роблю. А хочеш почитати Конституцію СРСР, відкриваєш джерела в Гуглі і читаєш. Все. А якщо клепки не вистачає, ну, тільки коментарі писати і тільки показати, який ти крутий. Замість того, щоб спростувати ворожу пропаганду, ти пишеш тим, хто спростовує ворожу пропаганду, ну тоді ти зрадник. І ти працюєш на ворога. Свідомо чи не свідомо, я не знаю. Припиніть це робити. Слава Україні, героям слава. І допомагаємо ЗСУ. Слава ЗСУ.